Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про рекламну платформу TikTok Ads, з якими ви можете зіштовхнутися перепонами перед запуском тих чи інших рекламних активностей, які є певні нюанси, і чи взагалі буде релевантний та рентабельний цей канал трафіку як основний або додатковий, або ж, можливо, взагалі вам не варто заходити на цю платформу, так? Тож давайте розпочнемо. Це відео буде більш інформаційне, чим технічне, так, більше буде розповідати певної інформації. Перш за все, що необхідно знати про TikTok Ads, це те, що в TikTok Ads наразі станом на запис цього відео немає україномовної інтерфейсу, да, україномовного інтерфейсу. Я наразі користуюся англомовним інтерфейсом, там, в принципі, ви можете вибрати німецьку, чеську чи польську мову, та яка ближче, в принципі, вам, можливо. Наразі використовую англомовну, тому що, в принципі, мені вона більш доцільна, більш зрозуміліша, так? В принципі, ви можете також використати онлайн-перекладач, це також як додаткова опція ви можете її зробити, але це не офіційний переклад. Ми можемо зрозуміти, що він не зовсім коректно переглядає. Ну, умовно кажучи, якщо у нас тут є трафік, залучення більше людей відвідуваності на веб-сайт, так, натискання посилань, перегляд сайту, тут, в принципі, все зрозуміло, але ми одразу йдемо нижче і бачимо, що тут у нас якась є ціль перетворення сайту, так, тобто, ми розуміємо, що щось тут не те, і якщо ми, відповідно, повернемось на англомовну версію, ми бачимо, що це ціль website conversion, тобто це конверсії на сайт. І, в принципі, тут уже стає все зрозуміло. Але, знову ж таки, повторюсь, якщо ви, в принципі, тільки починаєте працювати з TikTok і хочете там розібратися з інтерфейсом, то, відповідно, ви можете скористатися цим перекладачем, і це вам дозволить там, зрозуміти певний порядок дій, певне розташування тих чи інших інструментів, так, і тому подібне. Тому як для ознайомлення підійде, але, в принципі, я б вам все ж таки радив використовувати там мову оригіналу, тобто англійську мову, і, можливо, там в майбутньому або ту мову, яку, до речі, ви володієте краще, ніж англомовну, так, або в майбутньому, я сподіваюся, що дійсно додадуть україномовний інтерфейс, і, в принципі, ми будемо так працювати, як, до прикладу, це є в Meta Ads або в Google Ads. Далі, в принципі, я переведу на англомовний інтерфейс, тому що мені так зручніше. Наступний момент, про що варто поговорити, це те, що якщо ви бажаєте просувати свої товари або послуги, чи просто збільшити впізнаваність бренду на україномовну аудиторію на території України, тобто це ключове, то, на жаль, наразі така можливість відсутня. Тобто будь-яка рекламна діяльність і активність саме на території України з платформи TikTok Ads недоступна. Тобто ви можете залучати україномовну аудиторію, але вона повинна знаходитись на європейському континенті, чи в Сполучених Штатах, чи в Канаді, тільки не на території України, тому що її банально немає в списку цих країн, і ви просто не зможете таргетуватись на цю аудиторію. Тому якщо ви хотіли використати TikTok саме на україномовну аудиторію, то, ну, на жаль, наразі така опція недоступна, можливо, в майбутньому її також знову включать. От, наступне, третє, це також досить важливе, це розташування, ваше розташування перед тим, як ви, в принципі, створюєте рекламний кабінет. До речі, як створювати рекламний обліковий запис, я закріплю в описі до цього відео, десь по підказці тут може всплисти, ви можете також переглянути. От, якщо ви, тут важливий нюанс, якщо ви реєструєте рекламний обліковий запис на території Європейського Союзу, до прикладу, як я в Україні, то у вас буде тільки певний перелік країн. Тобто, про що мова? Давайте я зараз пройдусь поетапно і покажу вам, так? Так. Ось я вибираю локації, і тут я, в принципі, бачу список країн, які мені доступні, на яких я можу запускати таргетовану рекламу. Це там Австрія, Бельгія, Чеська Республіка. Далі, що ми можемо? Греція, Німеччина, Франція, Кувейт, Малайзія, Нідерланди, Катар, Румунія, да, Саудівська Аравія, відповідно. Так, що у нас тут є? Таїланд, Турція, Сполучене Королівство, Емірати тощо. Але ми бачимо, що тут немає ні Бразилії, ні Канади, ні Сполучених Штатів. Все тому, що я зареєстрував цей рекламний обліковий запис в європейській зоні, і тут в мене тільки частина цих країн. Якщо ж ви реєструєте в іншій частині європейської зони або, до прикладу, в Сполучених Штатів чи Канади, відповідно, у вас буде підтягуватися зовсім інша геолокація, у вас не буде європейських країн, так, але будуть, в принципі, там Канада, Сполучені Штати або тільки декілька країн Європи і тому подібне. Тобто це дуже важливо. Якщо вам потрібно там, ну, умовно кажучи, Сполучені Штати, то вам просто потрібно реєструвати, ну, відповідно, використати якісь додаткові інструменти, можливо, VPN, можливо, там ви можете десь придбати цей обліковий запис або когось попросити, щоб зареєстрував там, так, тому що вам потрібні ці країни. Тобто це такий досить важливий нюанс. Наступне це, в принципі, політика TikTok. Вона досить жорстка, досить часто вам можуть блокувати облікові записи. Так, аккаунт suspend, тобто підозрілий аккаунт, вам його просто заблокують, навіть не відхиляють рекламу, і потім дуже важко його буде назад повернути. Так? Тобто, до прикладу, якщо ви щось порушили, хоча ви прочитали правила і це не порушили, все одно там їхні певні алгоритми можуть так вас визначити як порушника, заблокувати ваш обліковий запис, і якщо ви, до прикладу, поповнили вже баланс, а ви повинні спочатку поповнити баланс, то потім дуже важко повернути кошти. Тому дуже важливо, щоб ви поповнювали відповідно цей баланс на, ну, невелику суму, тобто максимально, на яку суму ви можете поповнювати, точніше мінімально, це 300 гривень, так, наразі. От, тому, якщо у вас є можливість поповнювати на 300 гривень, відповідно, ви можете поповнювати тільки для початку на 300 гривень, тому що потім можуть заблокувати цей обліковий запис, і ви просто потім не виведете ці кошти, або дуже важко буде вивести ці кошти, так, тому що у вас просто зникне кнопка, коли блокують обліковий запис, у вас просто зникає кнопка виведення цих коштів. В принципі, із приємного, що я можу сказати, це те, що досить часто TikTok Ads надає вам певні кредити, тобто Ads Credit – це бонуси, які ви можете використовувати для реклами своїх товарів чи послуг. Тобто, умовно кажучи, в залежності від того, скільки ви витратили на рекламну кампанію, він може там вам нарахувати там 100, 200, 500, навіть 1000 доларів для того, щоб ви відповідно інвестували ще раз. Це працює таким чином, що ви сплачуєте 50%, TikTok за вас сплачує ще 50%. Відповідно, ці кредити також мають певний термін дії, тобто ви можете їх використати на зазначений термін, це десь до місяця, от, можливо, у когось більше, у когось менше, тобто по-різному, так? От, і, в принципі, сплачувати тільки половину вартості, умовно кажучи, якщо ви витратили на рекламу там 250 гривень, точніше, ви витратили 500, 250 заплатили ви, 250 це ось такі кредитні кошти, які надав вам TikTok Ads, тому це із такого от приємного. В принципі, по решті аналітика, піксель, аудиторії і тому подібне, все дуже подібне до Meta Ads, тобто більш детальніше буде в наступних відео, тому обов'язково ще, до речі, підписуйтесь на канал, це важливо, буде багато контенту виходити доволі корисного для вас, я впевнений. От, в цілому там все доволі зрозуміло. Я буду пояснювати, в принципі, які також є можливості кампанії, що можна там налаштовувати, які є цілі, трафіки, як це все аналізувати і тому подібне. От, тому на цьому все. Якщо з'являться у вас додаткові питання, обов'язково пишіть коментарі. Стараюся всім відписуватися. Ну, в принципі, до нових зустрічей.